Вітаю, друзі! Сьогодні, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року, у Львові було підписано угоду про співробітництво у сфері безпеки та довгострокову підтримку між Україною та Данією, яку підписали за Україну президент Володимир Зеленський, а за Данію прем'єр-міністр Метте Фредеріксен. Я вважаю, що нам потрібно приділити увагу цій угоді для того, щоб порівняти її із тими угодами, які вже були підписані Україною, а саме дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року із Великою Британією, шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року було підписано дві угоди із Францією та Федеративною Республікою Німеччини. Ознайомившись із текстом цієї угоди, яка була підписана із Данією, можна констатувати про те, що вона принципово не відрізняється від інших угод, які були підписані е, Україною із названими раніше мною країнами, і має характер виключно політичного документа, е, який, можна сказати, прикриває факт надання тієї чи іншої конкретної суми військової допомоги. В даному конкретному випадку з Данією це один і вісім мільярда євро на дві тисячі двадцять четвертий рік, а в угоду із Німеччини це, якщо я не помиляюся, сім мільярдів євро, з Францією три мільярди євро, а із Нім-, із Великою Британією це два і п'ять десятих мілі-, два і з половиною мільярди фунтів стерлінгів. В інших своїх аспектах ця угода, яка, звісно, буде представлятися Зеленським та його шапіто як величезний дипломатичний прорив України, величезне досягнення у сфері безпеки, таким документом не є. Чому? Тому що, перш за все, як я вже про це говорив, і е, говорив в інших цих своїх відео, які стосуються безпекових угод, е, цей документ не передбачає е, ратифікації парламентами країн. Це ясне свідчення того, що країни як суб'єкти цих угод, Україна, відповідно, і Данія, не беруть на себе будь-яких конкретних зобов'язань в контексті цих угод. Про це дуже чітко і ясно кілька днів тому висловився міністр закордонних справ Італії, який так і сказав щодо планованої угоди між Італією та Україною, що це буде такий самий політичний документ, як був підписаний Україною і з іншими країнами. Структурно документ із Данією дещо відрізняється, але суть не в тому, суть у формулюваннях. Формулювання ці носять загальний декларативний характер, а саме країна зобов'язується, Данія сприятиме, і, але є й певні особливості в цій угоді.
Перш за все, в угоді чітко зазначено, що допомога від Данії повинна використовуватись виключно для самооборони України. Це чітко перегукується про те, як бачать і як страхуються іноземні європейські країни, підтримуючи Україну у війні із Російською Федерацією. Сьогодні я записав відео про те, чому Україна не оголошує стан війни з Російською Федерацією, і ця угода є ще одним доказом того, що ми правильно робимо, що не оголошуємо стан війни. В іншому випадку ми би не отримували будь-якої допомоги від країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, Японії та інших країн. Інакше ці країни ставали би стороною е, війни на боці України, чого вони однозначно не хочуть, і ці застереження є в цій, зокрема, навіть в такому декларативному документі, як ця угода про співробітництво у сфері безпеки та довгострокову підтримку між Україною та Данією. Е, Угода ця передбачає співробітництво декларативне, декларування, вірніше, співробітництва у різних сферах: військово-повітряні сили, оборонна промисловість, технології та безпілотники, комп'ютерна безпека, розбудова Збройних сил України тощо, тощо. Але в угоді Україна також взяла на себе зобов'язання імплементувати реформи, визначені Європейським Союзом, Ем Ве Еф та НАТО. І Данія нас буде підтримувати на шляху до Є С та НАТО, але з огляду на те, що, як я вже сказав, угода носить декларативний характер, звісно, що наша влада, Зеленський та його шапіто, попіариться на цій угоді і успішно завтра вже забуде про свої зобов'язання і про ті реформи, які вона декларує. Тому що вже сьогодні у Львові Зеленський сказав, що корупції в Україні немає чи майже немає. Тобто, звісно, він там е- сипле попіл у очі, як він це робить з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Отже, узагальнюючи, можна сказати, що Україна підписала ще один декларативний документ із Данією. З позитивних аспектів цього документа є конкретна фінансова допомога у розмірі один цілих вісім десятих мільярда євро на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ця угода теж розрахована на десять років, стандартно, як і з іншими країнами. Вона теж може бути достроково розірвана, теж може бути продовжена, теж не перешкоджає руху України у НАТО. І окремо в угоді зазначено, що Данський фонд на підтримку України в дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять восьмому роках покриває поточну підтримку на загальну суму вісім з половиною мільярда євро. Це теж конкретна сума, яка фігурує в угоді. Друга конкретна сума. І, ймовірно, йдеться про покриття дефіциту бюджету України, за що ми данському народові щиро вдячні. Однак в загальному Данія не хоче брати на себе зобов'язань, які би поставили її в незручне становище порівняно із Російською Федерацією, як і інші країни. Нам потрібно це мати на увазі, і будь-які інші зобов'язання, зобов'язань угода не містить. Вона міст, вона є в суціль декларативним документом, як і інші документи, підписані Україною із Великою Британією, Німеччиною та Францією. Це треба мати на увазі, коли ми слухаємо той весь піар і ту пропаганду Зеленського та його Шапіто, в якій вони будуть вихваляти свої зусилля по підписанню цієї угоди. Слава Україні!